Українці пише твітерянин ПТЦ, подивіться в очі цьому чоловіку. Він своє життя поклав на служіння нашій країні та її народу. Він мужньо прийняв бій. Він не боїться казати правду. Це совість країни, сіль землі української. Не зможемо захистити від беззаконня і розправи злочинної влади. Будемо знищені самі. Кому вигідно сьогодні тримати героя-розвідника? Думай де. Самі зробіть висновок. Дайте відповідь на це. У мене відповідь на це є. На 20 11 20 листопада, на 16 годину перенесено це засідання. Як ви вже знаєте, 20 листопада буде великий апеляційний день героя-розвідника Романа Червінського. Три апеляції. Будуть розглядатися одночасно. Валерій про запас пише: 21 рік. Полковник червінський. Судячи з усього на високих посадах, є зрадники. Може бути біда. Двадцять другий рік стається біда. Двадцять третій рік. Полковник Червінський в біді сприяли дії та бездіяльність зрадників на посадах, і деякі з них продовжують там перебувати. Кого сажають в клітку? Правильно, полковника Червінського населення зависає в марафоні під гумористичний контрнаступ та руханки. Повітряна тривога. Повітряна тривога, Повійдя... Позитивні блогери натужно стібуться. Червінському волю. Ха ха. -ха. Медійні воїни сиром'язливо відводять очі та кажуть про червінського: А хто є Це народний сеанс мазохізму триває. Твіттерянин Eternal Railway пише світлі кейсу Червінського, якого Єрмак взяв полон, а кишенькові силовики катують і маринують в тюрячці. Питання чим Україна Зеленського Єрмака відрізняється від Росії Путіна? Ну може, є хоч косметичні відмінності. Змі, силовики, чиновники, політики всі під офісом президента. Так в чому різниця? Це справа проти Романа, який знає те, що відбувалося на Чингалі, те, що знає про війну, про справу Вагнер Гейту. Ви це намагаєте замовчувати. К Янка Руська доповнює, але не дай Боже, щоб Червінський став українським магнитським. Валерій Прозапас коментує: Ну ладно, переважна більшість журналістів прийняли з усіх сторін пропозицію не згадувати про корупцію. Але чому мовчать про відверте знущання над полковником червінським? Там діє якась інша угода. Знаєте, сто років тому найбільш розсудливі позитивні громадяни, теж з вигодою для себе резонно вирішили бачити в більшовицьких нових ліцах тільки ліж хороше. Погано все закінчилось. Яко ми зобов'язані врятувати, от звати котих тене, де не Не буде на свободі і не буде боротися з такими ворогами, які не отам, а отут, о цьому тут. Вон, ти ж опускає очі, тобі стидно дивитися. Тобто то ти ж побомарські живе. Падівай по А я не живу по бомарську. Подімає від просто подумайте, що кажуть. 8-9 місяць і дріб вони А потім, а ми діраємо, а потім народ буде задавати питання. Правда, ми не забудемо не пробачимо. Бігалі. А зробіть самі собі, саме відвідь, Ти за гроші тримає. А з з дивіться, вимагається. Самого! Бо суходоля ділиться враженнями від відвідання судового процесу над полковником Червінським. Була зранку у суді. Дістатися туди виявилося просто: бачиш перед собою борбу та йдеш собі за ним. Потім все так же показати паспорт, пройти металошукач. Очікування перервала звістка, що Романа Червінського вже привезли, але до нього викликали швидку. Ще чекання. Потім пана Романа привели. Ми зустріли його оплесками, і усі обступили ту позорну клітку. І жіноцтво, ну самі знаєте, пане Романе, а вас погодували, а вам тепло включили опалення. А що сталося? І чому швидка? А перерву знову усі до клітки. А нам атакам сидали, і вони вже поцілили. І ось саме для цього потрібно приходити підтримати моральну людину, показати, що він не сам, що його не забули, що йому вдячні. Червінський тримається незламно, хоч я і ув'язнений, але я вільніший за них, за суддів, за прокурорів, бо я кажу правду, а правда переможе. Просто над людина щодо змісту самого засідання не буду, але враження, що то якась чорна діра, пожирач часу, сил та ресурсів. Я, звісно, чула, що нам конче потрібна судова реформа, але що то виглядає саме так? Замісіть Ти, ви зараз, для ви зараз граєте на стороні тих, тих хто заважає будувати нам іменно будувати перемогу України. Ми її будуємося разом. Від малечі, які бігають. І збирають гроші на ЗСУ до бабушек, які продають пиріжки. А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під 200 під 100 тисяч. На які ви машина їздите? Фабарі. Що що ви робите для України? Скажіть, яка, яка від вас польза? Ви були на фронті? Просто? Ні. Не Вони не не служили не служили. прокурор. А ви не були. Ні, це як президент. З 10.30 до 16.00 тягнулася ваша честь, стали, сіли, перерва, щоб задовільнити позов прокурора на закрите засідання. Гайба! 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 Тож у підсумку нас просто випроводили із зали. Ну, начебто, щоб зберегти військову таємницю, було два судді, два прокурора, п'ять конвоїрів, три охоронця в залі. Є ще апеляційний суд, слідчі Справа тягнеться рік та два місяці. Тобто, це ну ви розумієте, що це фарс всюди. Ми бачимо, як повністю знищена система правосуддя. І прокурори грають в напьорсткі законами. Уявляйте, скільки це бюджетних коштів наших грошей. На що пам'ятаєте, коли ми тільки почули та побачили, що сталося у овочі, як усі ждали помсти, як усі писали, де наш мосад. Ось він у клітці. Вчора увечері пану Роману стало зле. Слова Григоря Скаверди було сказано, потрібно не бирати за батьківщину, а потрібно вбивати за батьківщину. Бувати ворога. А зараз перед нами вбивають і Йому дали знеболювальне і сказали, що зранку треба у лікарню. Зранку йому знову погано. Йому сказали, що везуть у лікарню, а натомість привезли до суду. Тут йому викликали швидку, щоб знову знеболити, щоб він міг витримати суд. Були це я вже казав. що там в камері не дуже тепло, і але це завостель. Якихось там попорно рухать напад. На Міскали зі період безболювання, все нормально. Просто суть в тому, що я вже повідомляв, що я писав заяву, щоб мене завезли на обстеження ну, в лікарню, там, де лікаріється. А вони сказали, що веземо лікарню, а привезуть сюди. Я собі нічого не взяв. Ми і вимушено було взяти швидку, щоб далися лікарню. Вчора він не вечеряв зранку, ніби їхав на ультразвукове дослідження, не снідав від дружини, не взяли передачу. Вже в обід люди в залі та адвокат стали вимагати перерви, щоб герой, хоч поїв. В мене такий шокові. Відчуття від побаченого, яке задзеркалля, значить ти у фільмі, бо це не може бути правдою, бо не можна так поводитися з гідними людьми. Я не знаю, що далі, але слідкуйте за справою і приходьте свободу Роману Червінському. Очевидно, вже всім очевидно, що немає обґрунтованості цієї підозри. Вже всі факти говорять про те, що Роман Червінський ніякої. Ніякого відношення до тих подій, які відбулися, відбулися на аеродромі Канатове. в результаті чого постраждали там 17 чоловік, поранено було через те, що вони не спустились в укриття. Хоча зобов'язані були, вони знали про те, що там є тривога, що є опасність того, що прилетять ракети, але вони не спустились в укриття, і через це постраждали. Але Чомусь в цьому постійно намагаються війну перенести на Червіську. На жаль, одна людина загинула, яка знаходилась за два кілометри від цього аеродрому за КПП, вона теж не спустилась укриття. І те ж саме через це, вона, на жаль, трагічно загинула. До чого тут Роман Червінський? Не зрозуміло. Але вони як мантру продовжують повторювати, що Роман Червінський не погоджував е, свої дії не з ким однособово робив цю справу. Ну, як розумні люди можуть говорити про те, що таку операцію можна проводити однособово. Суддя задав правильне питання прокурору і спитав, як Роман Червінський не погодився всі ці свої дії з керівництвом, в тому числі е, повітряних сил. Міг знаходитись на аеродромі, як його туди пустили під час війни. ну Як він там знаходиться? Прокурор не зміг нічого відповісти, але це не, ну, все одно суддя. Пішов на радшую кімнату, вийшов з нарадчої кімнати і повідомив, що він відмовив адвокатам у задоволені е скарги на необґрунтованість підозрюва. Це рішення. Судді, слободівника, ми будемо оскаржувати в апеляційному порядку. По справі Романа Червінського, початок о 14.50. Прийдіть підтримати, поширюйте, не будьте байдужі до свавілля. Правда мусить перемогти. Київський апеляційний суд Соломінська, 2а, 20 листопада, о 14.50. Свободу Роману Червінському.